Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я хочу зробити такий швиденький пиріг. Пиріг в мене буде з вишнями і з малиною. Ось тут в мене, бачите, замерзла вишня і замерзла малина. Десь двісті грам вишень о, і сто грам малини. І це пиріг в мене буде з листковим тістом. Якщо ви, ви не маєте, ви можете його зробити собі вдома. Це як робиться листкове тісто, можете пошукати. Я зараз не хочу на цьому зупинятися. У мене воно є готове, куплене. То зараз вам швиденько покажу, який пиріг я хочу спекти. У мене є така тарілочка на яєчка, але вона мені дуже добре якраз сюди зараз підходить. І я так її хочу, щоб її вирізати отакими, ось такими цими зубчиками такими. Це буде в нас низ, а потім виріжемо верх. Оце в нас низ, і сюди я буду накладати свої вишні. Ось такої форми, він так виглядає. Зараз ми йдемо на кухню і приготуємо нашу вишню, хай вона чуть-чуть нам вистигає, а тоді будемо далі продовжувати. Морозилки. І просто отак кидаєте на пательнючку, і зараз вона чуть-чуть розтопиться, і будемо додавати цукор. Ось так вишенька розігрілася трошки. Будемо давати сюди цукор. Дві столові ложки. Ще попробуйте, чи вам цукру достатньо, чи не треба ще трошки підсолодити, може комусь треба трошки більше цукру. Можете додати. Вся наша малинка закипіла. Я дала буквально капельку води на дно, дивіться, і я дала дві столові ложки крохмалю. Любого. І тепер це все вливаємо сюди і перемішуємо. Ось бачите, моментально вся наша вишенька і малинка збиратися почала до кубки. Це те, що треба.
Все, вона готова. Залишаємо капельку, щоб вона остигла, а тим часом йдемо, будемо доробляти наше тісто. Хай холоне. Тепер в мене ще залишилося кусочок тіста, розкачую, щоб зробити покриття наверх. Тепер будемо вирізувати другий кусочок. Все так само. Вирізуємо такі, таку саму квіточку. Ось так. І старатися по центрі зробити дирочку. Центр. Ось так. І тепер будемо робити такі надрізи. Тепер ті надрізи будемо отак зліплювати, з'єднувати, робити такий, такий узор. Ось так. Можете собі любий узор дати, який ви хочете. О! Ось такий у нас у мене получився. Бачите? Так, я свою вишеньку переклала на тарілку, бо з тарілки легше її перекидати сюди. Отак на центр. Стараємося всю вишеньку сюди додати. І так розподіляємо всі площі, щоб була однакова, однаково розміщена до краю. Легенько будемо перетягувати наше тісто наверх. Я думаю, що я його отак положу, бо воно в мене тісненьке. Отак. Ось так. І тепер краї легенько защіпуємо. Сильно не треба, так трошечки. Ось такий гарненький наш пиріг став. І це робиться дуже швидко і виходить дуже смачно. Все, і ставлю випікати при сто дев'яносто градусах. А скільки часу забере, побачимо. Сказати, що треба зверху змастити яйцем. Я збила яйце, ціле яйце, не жовточок, а ціле яйце. Можете жовточок, як вам виходить. І просто змазую нашого пирожика.
От тепер ставимо випікати. Ось такий в мене пиріг получився. Бачите? Гарненький. Ось так він виглядає. Зараз вріжемо і попробуємо цю смакоту. Слойка хрустяща. Запах стоїть обалденний від малини, від вишні. М. Знаєте, вишня з листковим тістом, вона завжди є смачна, вона завжди добра. Так що, кому сподобався мій пиріг з вишнею і з малиною, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти і до слідуючого цікавого і якогось доброго відео. Па-па!